Вітаю щиро, друзі! Ви дивитеся християнський канал Wednesday BibleBreak. Сьогодні ми поговоримо про прощення. Чому наш Господь Ісус Христос навчав нас прощати один одному провини, прогріхи, те, що ми завинили, що ми зробили неправильно. Прощення є умовне чи безумовне? Коли варто прощати, чому варто прощати, як варто прощати? Що про це говорив Ісус Христос? Будь ласка, дивіться нас далі. Отже, друзі, у Слові Божому Євангелії від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять першого вірша є такі слова. Тоді підійшов до нього Петро і сказав: Господи, скільки разів мій брат буде грішити проти мене, і я буду йому прощати? До семи разів? Ісус каже йому: не кажу тобі до семи разів, а до сімдесяти разів по сім. Тому Царство Небесне подібне до царя, який захотів здійснити розрахунки зі своїми слугами. І коли він почав здійснювати розрахунки, привели до нього одного, який був винен йому десять тисяч талантів. І оскільки той не міг заплатити, то його господар наказав продати його, і його дружину, і дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді той раб упав і, вклоняючись йому, сказав: Господарю, потерпи мені, і я все заплачу тобі. Господар, зжалившись над тим рабом, відпустив його і простив йому борг. А той раб вийшов, зустрів одного з своїх співрабів, який був винен йому сто динаріїв. І, схопивши його, став душити, кажучи: заплати мені те, що винен. Тоді його співраб упав йому в ноги і, благаючи його, сказав: потерпи мені, і я все заплачу тобі. Та він не схотів, а пішов і посадив його у в'язницю, доки той не віддасть борг. Його співраби, побачивши, що сталося, дуже засмутилися. І прийшли і розповіли своєму господарю все, що сталося. Тоді його господар покликав його і каже: злий рабе, я простив тобі увесь твій борг, бо ти ублагав мене. То чи не слід було і тобі змилуватися над своїм співробом, як і я змилувався над тобою? І, розгнівавшись, його господар віддав його мучителям, доки той не віддасть йому весь борг.
Так і мій Небесний Отець зробить з вами, якщо ви не простите від свого серця кожен своєму брату його провину. Отже, друзі, ми говоримо про прощення. Так, чого навчає нас цей уривок в Матвія вісімнадцять з двадцять першого по тридцять п'ятий вірші. Перед тим Ісус Христос говорив про те, що коли брат твій грішить проти тебе, йому треба прощати, з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. І в контексті цього Петро, який ставив завжди цікаві запитання і взагалі був цікавою особистістю, він підійшов до Господа Ісуса Христа і каже: ну окей, а скільки разів мені прощати? Я зрозумів, що треба прощати. А скільки це разів? Це п'ять разів, чи може сім? Так? І Петро, він думав, що у нього така дуже е, велика, щира душа, широка. І він каже, що аж до семи разів треба? Ну він, в принципі, був готовий, якщо вже треба до семи, ну то вже аж до семи, ну що робити? Так він собі уявляв, що порахувати, а сім разів, все, після сьомого можна не прощати. А Ісус каже, не кажу тобі до семи разів, а кажу до сімдесяти разів по сім. Ось. Ну, сімдесят по сім – це чотириста дев'яносто, але, звичайно, мова не йде про те, що то ви повинні рахувати. чотириста дев'яносто разів відрахували, а все, чотириста дев'яносто перший раз ми не прощаємо. Тут, звичайно, символізм. Тут мова йде про те, що треба прощати дуже багато разів і взагалі не рахувати. Скільки треба, стільки прощати, скільки би людина не помилялася. А якщо вона приходить, визнає свою провину і каже, я згрішив, пробач мене, друже, там, брате, чи сусіду, чи як там, треба прощати. Ось. А, і далі він розповідає притчу. Важливо, читаючи притчу, розуміти, що притча, вона в загальних рисах зображує якусь духовну істину. Притча, вона не е, містить деталі, на які нам треба дуже уважно вдивлятись. Тобто вона містить деталі, але деталі другорядні. Не дивіться уважно на деталі, дивіться на загальний принцип, як воно в цілому все, як Ісус подає, яку загальну істину Він подає. І він говорить, що був один, ну скажімо, там цар, чи феодал, чи якийсь володар, так? А, тут написано цар. А, і в нього були різні, ну, піддані, так? Тобто люди, які йому належали, і вони е, були в них в таких стосунках, як підпорядковані йому, так? Ну, скажімо, це були феодали в якомусь там якійсь середньовічній країні, так що ми собі це уявляли, як це могло бути, так? Ось. І один феодал був винен тому цареві а, велику суму грошей. Тут говориться десять тисяч таланти. Ось, а, це сума, ну, на наші гроші це еквівалентно багатьом мільйонам доларів. Ну, скажімо, це буде десять мільйонів доларів, так? Тобто цей феодал, він заборгував величезну суму своєму цареві. Ось, і цар каже, оскільки ти не можеш заплатити, я, я змушений продати тебе в рабство, і твою жінку, і твоїх дітей, і все твоє майно, і всі гроші підуть мені, бо ти мені винен. Це було абсолютно законно і типово для того часу. Так? Тоді той раб, той феодал, так, Він дуже розхвилювався, він вклонився, він каже: господарю до цього царю, потерпи мені, я все тобі заплачу. Ну і господар такий: ну добре, я прощаю, прощаю, прощаю. Тобто він навіть не сказав, ну добре, через рік заплатиш, через п'ять років заплатиш. Ну добре, не маєш, ну нехай, нехай, все, я прощаю, все, не треба нічого платити, все, йди. І тут такий yes, yes, yes. І тут цей чоловік, цей феодал, якому щойно простили величезні гроші, величезний борг, так, він зустрів а, іншого чоловіка, який був йому винен не дуже великі гроші, ну, скажімо, тисячу доларів, так? Тут написано сто динарів. сто динарів – це сто днів роботи робітника. Ну, нехай там чи тисячу, чи не тисячу, це не принципово там. Ну, скажімо, кілька тисяч доларів. В принципі, сума не дуже велика, так? Йому щойно простили величезну суму, кілька мільйонів доларів, можливо, десять чи більше мільйонів доларів. А тут всього-навсього кілька тисяч доларів. Ну, в принципі, невеликі гроші аж. І той почав його душити, казати, заплати мені, що винен, заплати мені ці кілька тисяч доларів. Так? Той раб упав йому в ноги, благав його, потерпи, я пізніше заплачу. Той міг потерпіти, сказати, добре, через рік заплатиш. Ну, взагалі простити, каже, ну добре, добре, вже мені простили, я тобі теж прощаю. Ось. Але він не схотів, він сказав, ні, ти сядеш у в'язницю, поки ти не віддаш борг. Тобто він проявив не милосердя, а жорстокість. Він повністю забув, що йому щойно простили значно більші гроші, значно більші, мільйони доларів. А тут мова йде про кілька тисяч доларів на наші гроші, так? Ну і інші люди це побачили і донесли це цареві. Так? І той закликав того феодала і каже, злий рабе, я простив тобі увесь борг, бо ти вблагав мене. То чи не слід було змилуватися над своїм співробом, як я змилився над тобою? І розгнівавшись, його господар віддав його мучителям, доки той не віддасть йому весь борг. Ось. Ну, можна зачіпатися за деталі, говорити, як він мав взагалі право так робити і так далі, але це, ну, цар, володар, абсолютний монарх, розумієте? Тобто він може так робити. І тут, звичайно, цар уособлює Бога. Отож, друзі, що означає цей текст? Що нам робити з цим текстом? Почнемо з того, чи прощення є умовне чи безумовне. Так? Коли ми говоримо про людські стосунки, звичайно, що Ісус говорив нам, що природний, нормальний порядок речей – це коли хтось провинився і потім приходить і каже, вибач, наприклад, я випадково зачепив твою машину, поцарапав. Або вибач, там так сталося, я там, не знаю що, спалив твою праску. Або вибач, я брав тебе книжки почитати і одну книжку випадково вкинув в болото, вона забруднилася, і тепер вона вже не підлягає відновленню, вона тепер вже там брудна, чорна, страшна. Так? Або там щось інше сталося, там, вибач, там, не хотячи щось тобі зламав, там, чи, чи позичив ті гроші, вибач, дійсно не можу віддати. І дійсно прощення в певному контексті воно, воно є умовним в тому плані, що ти приходиш і визнаєш. Тобі не треба щось робити, бо це не є робота. Ти просто визнаєш, каже, та, друже, брате, там, сусіду, там, чи як дядьку, чи хто там, пробач, так сталося, якби поступив неправильно.
ось, образив тебе, там, чи, не знаю, нагрубіянив, чи ще щось. Ось. Якби. І, звісно, Біблія вчить в такому випадку прощати. Так? Звичайно, не можна цим зловживати так само. Це не означає, що якщо, наприклад, ви винні там комусь гроші, ви маєте віддати по закону, та ви кажете, вибач, я не можу, не віддам і все. А тут треба контекст дивитися, треба розуміти, що в деяких випадках ви дійсно не можете віддати, дійсно не можете, просто не маєте ніякої змоги взагалі, просто не можете і все, ніяк не можете. А деколи просто не хочете, і ви зловживаєте цим, граєте з цим поняттям. Тут теж треба розрізняти, звичайно, і Біблія вчить не гратися, а дійсно, якщо ти завинив, і ніякої змоги в тебе це віддати немає, і ти просто приходиш і чесно говориш, я дійсно не можу, я позичив, зробив, так поступив, так сталося, так було, не можу. Взагалі, ідея цієї притчі, вона в тому, що Бог нам, християнам, простив дуже-дуже багато всього. Тобто, коли людина приходить до віри в Христа, коли вона вірить, що Ісус Христос помер за її гріхи, що Він там на хресті, на римському, Голгофському хресті висів, був розп'ятий римлянами, вона автоматично отримує оправдання через віру. Тобто вона перед Богом стає як повністю праведна. Бог її гріхи множить на нуль. Перед Богом вона є чиста, досконала, не тому, що вона така насправді, а тому, що Бог придумав таку систему, щоб Ісус Христос взяв на себе наші гріхи. Коли Він помер на хресті, Він там страждав, проливав свою святу кров, Він взяв на себе наші гріхи. Там мої гріхи, ваші, гріхи всіх там президентів, канцлерів, депутатів, робітників, слюсарів, сантехніків, охоронців, чоловіків, жінок, дітей, всіх, всіх, всіх людей там в Індії, в Китаї, в Японії, в Америці, всіх, всіх, всіх. Всіх людей у всі епохи, всі часи. Ось він взяв на себе ці гріхи, і якщо людина з вірою приходить до нього, з вірою приходить і вірить в своєму серці дійсно, що він так зробив, що він помер, що дійсно Син Божий, Спаситель, він рятівник наш, та, і він взяв на себе гріхи всього світу, ця людина зразу отримує оправдання через віру, тобто очищення, прощення, так би мовити. І потім вона живе християнським життям. Так? І тут, наприклад, в християнському житті хтось їй щось завинив, ну, щось зробив, там, не знаю що. А вона не хоче простити. І ця притча говорить, що ну як, тобі стільки всього прощено, і ти не хочеш простити цю людину, ти не розумієш, тобі прощено значно більше. Так? Тобто, наприклад, тобі завинили тисячу доларів. Так? І людина каже, вибач, я не можу тобі віддати, і не знати, не знати, коли віддам, може треба кілька років чекати. Я такий, ні, віддавай зараз, ми домовилися чітко, прийшов день. І ми починаємо, так би мовити, людині руки викручувати. Ми забуваємо, що Бог нам простив, так би мовити, всі тисячі доларів. Він простив нам всі гріхи, великі, маленькі, середні. Якщо хтось був убивця, але повірив в Христа, він отримує прощення. Якщо хтось був брехун, злодій, казнократ, корупціонер, я не знаю хто, дивився на жінок з пожадливістю, порнографією, займався всякими гріховними дурницями, прийшовши до віри в Христа, всі люди отримують прощення. І тепер ці люди повинні це пам'ятати постійно, про це велике прощення, яке дав їм Бог.
І тепер до нашого питання. Умовне воно чи безумовне? Тобто я повинен сидіти і чекати, поки до мене прийдуть, чи я повинен просто простити? Дивіться далі. Так, візьмемо ситуацію, коли Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року без будь-яких об'єктивних причин чи підстав підступно, безбожно напала на Україну, незалежну державу, яку вона до того нібито завжди визнавала, і нібито і кордони визнавала, а тут вони почали гратися е, з такими речами, як нібито захист мови, ще якісь інші дурниці, які не мають ніякого сенсу, е, страх перед НАТО і так далі, і, і всі ці ігри, вся ця риторика. І ми розуміємо, що росіяни зробили дуже багато зла нашим людям, нашим громадянам. Вони убивали, вони крали і вони продовжують це робити. Так? Війна триває, літаки літають, ракети літають, бомби падають, вони убивають українців, вони вбивають цивільне населення, вони вбивають військових, вони вбивають дітей. Понад п'ятсот дітей загинуло на цій війні. Деякі діти були зовсім маленькі, деякі діти прожили кілька тижнів чи кілька місяців. Так, і росіяни їх убили своїми ракетами, своїми безпілотниками, своїми там, не знаю, дронами чи якоюсь іншою зброєю, артилерією, гранатами, мінами і так далі, і так далі. Чи означає це, що я повинен безумовно їх прощати? Зразу скажу, що не буде простої відповіді на це питання. Звичайно, можна було вибрати якусь лінію і гнути цю лінію постійно і казати, що прощення, воно завжди умовне, коли ми приходимо до Бога за прощення, ми повинні увірувати, і в нашому серці має відбутися покаяння, переміна мислення, метаноя, грецьке слово, так? І десь зафіксувати це і сказати так, я не бачу покаяння в житті росіян, і, звичайно, прощення неможливо. І, звичайно, в цьому є певний сенс в такій лінії. Це з одного боку так, я погоджуюсь, що дійсно не можна сказати, ну я їх всіх прощаю, нічого страшного, ну вбили п'ятсот дітей, ну буває, з ким не буває, мені Бог простив усе, то я їм прощаю. Розумієте, тут мова йде про військові злочини взагалі, і вони продовжують їх робити, ці військові злочини. Війна не закінчилася. Так, з іншого боку, якщо колись війна закінчиться, а вона рано чи пізно закінчиться, пройдуть десятиліття, пройдуть століття, ми так само не можемо без кінця і краю тримати це все в своєму серці. Ми повинні розуміти, що жорна історії, вони все перемелюють. Колись воювали англійці і французи, колись воювали німці, колись воювали іспанці, колись були різні громадянські війни, колись воювали в Америці південь проти півночі. Знаєте, і є досі люди, які в Америці досі пам'ятають ці громадянські війни. Не в тому плані, що вони в розумі мають ці е, малюнки, бо вони пережили це. Вони давно вже померли, ті люди, які пам'ятали особисто. Але вони пам'ятають ці події, як в історії, тобто вони знають, ага, ви, північні американці, ви робили таке і таке, ми нічого не забули. А я зустрічав таких християн, які так говорили. Вони говорили, ми в Техасі, ми нічого не забули, як вони себе вели. Розумієте, рано чи пізно треба ставити кому після будь-чого. І, звичайно, що зараз, коли триває війна з Росією, дуже рано про це говорити. Але тим не менше, я вірю в те, що Біблія, Слово Боже, Новий Завіт, навчає нас, що нам треба вчитися прощати. Нам не можна без кінця і краю жити в непрощенні. І якщо ми говоримо, наприклад, про людські стосунки, Наприклад, брат відібрав у брата бізнес, чи машину, чи квартиру, чи будинок, чи майно, чи акції, чи, не знаю, там жінку забрав, чи зґвалтував жінку, знаєте. З одного боку, не можна так сказати, ну, е, мій там, наприклад, рідний брат, чи брат у Христі, чи мій сусід прийшов до мене вночі, коли мене не було, коли був на роботі, е, він зґвалтував мою жінку, а нічого страшного, ну, я ж християнин, я йому прощаю, давай приходь ще і гвалтуй ще. Це, звичайно, фальшива позиція, не біблійна. Є відповідальність кримінальна, цивільна, адміністративна і інша, і все це має працювати, має працювати поліція, суди і так далі. І, і звичайно, що є поняття дисципліни в церкві, якщо це віруючі люди, вони і перед церквою мають відповідати, перед громадою і так далі. Це правда. З другого боку, якщо ця людина роками не визнає свій гріх, наприклад, він віджав бізнес свого брата, і він роками цього не визнає, він видумує якусь хитромудру, складну концепцію про те, що це не він винен, це не він крав бізнес, а це той брат винен, який насправді жертва. Він каже, ні, ні, це я жертва, це, це зі мною поступили некрасиво. В кінці кінців більш духовна, більш зріла, зріла людина має простити іншій стороні, розумієте? То в кінці кінців, якщо вже це пішло справа на роки, якщо цей брат, він просто вкрав мільйони, чи він крав бізнес, чи він крав будинок, чи я не знаю, що він там крав, якби, і він з цим живе, і він просто вдає, що все нормально, він ходить в церкву, молиться. В кінці кінців Бог очікує, щоб інша сторона все ж таки простила. Розумієте? Якщо немає ніякої можливості встановити правосуддя, якщо, наприклад, церкви на це не реагують, суди на це не реагують, там в країні беззаконня, або він там підкупив суди, або все не було так оформлено, що треба, можна розібратися в тому всьому, чий будинок, чий бізнес, чия машина, чия квартира. В кінці кінців Біблія, я це так бачу, Слово Боже, вона вчить, зрештою, в кінці кінців прости. Прости, не тримайся в своєму серці. Тобто я веду до того, друзі, що прощення, воно важливе і є час на умовне прощення, а є час на безумовне прощення. І не можна без кінця триматися за цю умовність прощення, говорити, що поки ти не визнаєш перед усіма, що ти крав мої мільйони, крав мій бізнес, я буду це тримати в своєму серці, я буду це згадувати через рік, через п'ять, через десять. Тому що це не прощення, воно руйнує нас зсередини. Ми стаємо грубі до Бога, ми стаємо грубі до людей, ми перестаємо любити, і це руйнує вже нам. Те, що брат украв мільйони, там, чи вкрав бізнес, чи вкрав машину, чи квартиру, це погано для нього однозначно, він згрішив перед Богом і живе в цьому гріху. Ось, але Божа милість настільки велика, що Бог може покрити це благодаттю. І тим більше це відроджена людина, так вона поступила дуже некрасиво, переступивши Божі заповіді, відібравши майно свого брата, це правда, але з другого боку Божа любов є безмежна, розумієте? І це треба постійно розуміти, що Бог готовий прощати нам багато, готовий. Він покриває своєю благодаттю це все. І нам треба вчитися мати таке Боже серце.
Знову ж таки, я не кажу розтягувати це до безумства. А зараз у суспільстві також є дискусії, наприклад, що робити там з бізнесом олігархів, які швидше за все вони накрали. Так? І тут треба мати дуже велику мудрість для того, щоб своїм вимаганням справедливості і законності не розвалити країну. Так? Я думаю, що навіть в цивільному праві, чи в кримінальному праві, чи в іншому праві можна оголосити широку амністію. Якщо людина визнає, що її прибутки, скажімо, були нажиті незаконно, з порушенням закону, з якимось там злочином і так далі, то можна застосувати до неї широку амністію, і вона може не підпадати кримінальному переслідуванню за умови, що її незаконно збагачені, незаконно набуті маєтки, там, компанії, заводи чи ще щось, чи ще щось, вони переходять у власність держави. Та? Тобто ти не сідаєш у в'язницю, тому що ти чесно зізнався, ти віддаєш державі те, що ти вкрав, і живеш собі спокійно далі. Я веду до того, що не треба бути надмірно педантичним в тих всіх питаннях і говорити, що люди, які фальсифікували вибори, вони обов'язково мають сісти в в'язницю. Якщо це вже відбулося п'ятнадцять років тому, я думаю, що це вже ну, не актуально. І ми знаємо, що в кримінальному праві є таке поняття, як давність злочину. Так? З іншого боку, якщо мова йде про злочини типу там геноцид, етноцид і інші речі, які мали місце, наприклад, в нацистській Німеччині, так, в часи Другої світової війни. А Німеччина і по сьогоднішній день, навіть ще років там вісім, десять, дванадцять тому, шукала людей, причетних до нацистських злочинів. Навіть бухгалтер, який працював в нацистському таборі, де спалювали євреїв, він отримав кілька років в'язниці, бо він був частиною тої системи. І тут треба мати велику Божу мудрість, коли які принципи застосовувати. Не можна просто взяти якийсь один принцип, відкинути все інше і триматися за нього, і казати, я тільки оцей принцип бачу, нічого не бачу і бачити не хочу. Потрібна велика Божа мудрість і велика Божа зрілість, щоб зрозуміти, де що застосовувати і як поступати. Зло має бути покаране. Ось, але в деяких випадках Бог покриває благодаттю, і нам теж треба вчитися в Бога покривати благодаттю певні речі. І розуміти, коли, що і як покривати, коли, що і як не покривати. Отож, друзі, дякую, що дивитеся наш канал Wednesday Bible Break. Дивіться нас щосереди, поширюйте наші відео, лайкайте, обов'язково пишіть коментарі, згодні ви, не згодні, які у вас є думки про прощення, умовне воно, безумовне, як Бог нас прощає, як нам прощати інших. Зустрінемося наступного тижня в середу. На все добре, з Богом!